Вітаю вас 3 жовтня сьогодні, і давайте в цьому відео розберемо вчорашні заяви Путіна. А заяв було багато, були погрози в бік наших атомних станцій. Європі сказав: "Спи спокійно", але ми знаємо, що це за слова "спи спокійно". Ну і подивимося там решту заяв. Що він там І, до речі, оцей Путін, який вчора, я дивилась відео, ну не все зрозуміло, там відривками. Цей Путін, який вчора був в Сочі, він був не такий моложавий, як були до цього. Тобто він був такий реально старий. Тобто <laughs> вчора на цій прес-конференції був старий Путін. <clears throat> Так, давайте спитаємо. Зараз я відкрию фото, це там, де він був вчора. Ось його фото. Це вчорашня конференція. <clears throat> Не конференція, а сесія Міжнародного дискусійного клубу «Валдай», який проходить в Сочі. Путін вчора в Сочі. Це що, справжній Путін, чи це суперкопія якась така? Ну, це не той моложавий, що був, це інший. Сім мечів. Ну, це обман. Відразу карта обману. Тобто вони всі обман. Всі Путіни – це обман. Той моложавий, той якийсь, в нього ноги дригаються, а цей був старий і кашляв, постійно кашляв. Ну, що я можу сказати? Сім мечів. Це що, справжній Путін? Я не думаю. Це інший якийсь, інший Путін. Такий серйозний. І не моложавий. Ладно, давайте його заяви. Путін вчора зробив дуже багато заяв. Він каже, що НАТО, спи спокійно, ми на тебе нападати не будемо. Але він таке і казав про Україну, що Україна суверенна держава і ми на неї не будемо нападати. Все. Ну і що? <clears throat> Путін каже, що НАТО, спи спокійно, ми на тебе нападати, трійка мечів, нападати не будемо. І що, це правда? Плани імператора. Ха. Плани в імператора є свої плани. Я б сказала, навіть не в імператора, а в цієї імперії є свої плани. І на НАТО також.
Дом кубков, поговорить. Сім мечів — це обман. Тобто, дивіться, оці всі заяви, що він вчора робив на Валдаї, на цій конференції, чи як там вона називається, сесії, я ще раз хочу сказати, на початку випала ця карта і знов, все обман. Тобто, все, що це ми вчора з вами чули, і я писала в своєму телеграм-каналі, та й по новинам казали. Тобто, це все обман. Треба брати і навпаки перекручувати. Все брехня і все обман. Чи збирається Путін нападати на НАТО? В нього свої імперські плани. Тобто в Росії свої імперські плани стосовно НАТО. І він, до речі, там заявив вчора, що ми на Фінляндію не збиралися нападати, але зараз, так як вона в НАТО, біля Фінляндії будуть розгорнуті війська. <clears throat> Фінляндія, загроза від Росії є? Чи є Фінляндії загроза з боку Росії? Конечно, є, диявол. Конечно. Звичайно, є. Є загроза. І ще вибір: або Фінляндія, або країни Балтії. Я думаю, так. Або тут, або тут, або тут, або тут. Тобто в них вибір. Є, звісно, загроза. Для Заходу українці – це расходный материал, каже Путін. Ну да. Нібито це не він сюди заліз і не він почав вбивати українців. Росія двічі заявляла про свою готовність вступити в НАТО, але обидва рази отримала відмову. Що за бред? НАТО і існує для того, щоб захищатися від Росії, а воно хотіло, вони хотіли в НАТО. Росія що, хотіла вступити в НАТО? Я щось такого не пам'ятаю. Таємниця. Десь. А, ви бачите, чого вони хотіли в НАТО? Вони хотіли дізнатися таємні плани військових, а США, Європи, ось. Таємні плани військових і потім зробити їм удар в серце. Ось чого вони хотіли в НАТО залізти. Пронюхати все. Про зброю, про що де є, де що стоїть, щоб потім зробити удар в серце. Ось чого Росія хотіла в НАТО. Це взагалі. Українська трагедія – це біль для українців і росіян. Як в нього повертається рот це казати? Рот, як в нього взагалі повертається? Українська трагедія – це біль для українців і росіян, каже Путін. Вчора казав.
Пасив. Та йому все одно. Все одно і на українців, і на росіян. Взагалі пополам. Ілюзія, пасив. Победа, только победа, тільки перемога і зірка. Мої плани — перемога, а все інше — це для Путіна росіяни і українці расходный материал. Для Росії це расходный материал. Яка біль? Немає ніякого болю. Йому все одно, їм все одно. Головне — перемога і досягнення своєї зірки, бажаного. Їм все одно. Скільки тих десятки мечів? Їм все одно, що молоді, що не молоді, що діти, що старі, та все одно. Все одно. Якби Трамп був би при владі, війни в Україні вдалося би уникнути. Звісно, зараз можна все, що завгодно сказати. Якщо би Трамп був би при владі у 22-му році, чи була би війна в Україні з Росією? Якщо би Трамп, ніколи не питала, якщо би Трамп був при владі в США в 22-му році, чи була б війна між Росією та Україною? О, Трамп виліз, а ну-ка. Сім мечів, Трамп і обман. Трамп — це обман. Агресія, обманна агресія. А ну-ка. Зв'язані руки, зірка. Хорошо, дивіться, ну тут Трамп робив би якісь хитрі дії, агресивні, комусь би в'язав руки. Так а ось кому б ти зв'язав руки, Трамп, кому б ти зв'язав руки? Війні. Зв'язав би руки війні. І як же? Дом мечів. Ага. Він би не дав би зброї взагалі ніякої. Ніякої зброї не було б, не отримала б Україна. І, скоріш за все, б України б вже не було. Зрозуміло? Війна, люди, це дім військових, дом мечей. Оце зброя, оце башня. Він би просто не дав туз мечів і башня, він би не дав зброю для війни, щоб Україна змогла трошечки, ну ось, якось тут захищатися, да? Відбиватися. І тоді, звісно б, ну, звісно б тоді б. Удар військовим в серце. Бачите, удар по королю мечів в серце. Він би не дав нічого. І заборонив би це давати, я не знаю, Європі. Ось такі справи.
Далі. Північна Корея намагалася зупинити війну в Україні, каже Путін. Він знущається з нас. Ну, не, ну, та він знущається з усіх, навіть з себе. Північна Корея намагалася зупинити війну в Україні. Це каже Путін. Вчора казав. Дом Пентаклі, гроші, башня. А, ну, да, 5, війна, да. Дивіться, що показує. Ну, це взагалі. Тобто всі слова, які каже Путін, ще раз я вам кажу, що це все наоборот. Ну, тобто, що намагалася зробити Північна Корея? Вона намагалася продати туз Пентаклі, дом Пентаклі, багато всього чого, башні, ось колісниця і війна, і сила. Тобто, Північна Корея продала Росії дуже велику кількість башні. А що це? Снаряди, зброя, я не знаю, що там в них ще є. Балістика, да? Оце все, ракети, снаряди, оці, як вони називаються, для оцих, артилерія. Вони, по-перше, вони там хорошо поимели з усіх цих продажів, Північна Корея. Ну, це таким шляхом вони намагались зупинити війну в Україні. Закидати нас башнею. І сильно. Ось, да. Закидати нас башнею, щоб України взагалі не було. Знищити Україну. Це вони так намагалися зупинити війну. Далі. Він вчора, Путін, відкрито почав погрожувати нам ядеркою. В плані того, що в Києві повинні задуматись, що на території України є атомні станції, і Росія може відповісти дзеркально на удари по Запорізькій АЕС. Хоча по Запорізькій АЕС ніхто не б'є і не буде бити. Бо в нас є мозги в голові, а вони там роблять хитрість. До речі, я питала кожен день про ЗАЕС, і там постійно випадала карта обману і хитрості. Ось вам, будь ласка. Путін вчора почав погрожувати Києву, що може нанести дзеркальні удари по атомним нашим станціям. Це Південноукраїнська, це Рівненська і це Хмельницька атомні станції. Чи є загроза нашим атомним станціям? Путін відкрито це сказав і погрожує. Чи є загроза нашим атомним станціям? Угу. Сонце, доля. Угу. Знов хитрість, зробити важкість. Ну, я не скажу, що він прямо вдарить в атомну станцію. Ні, він не вдарить в атомну станцію. А щоб її погасити, потушити, щоб не було світла, щоб вона стала і не працювала, да, він це може зробити. Вони це можуть зробити. Так вони це і роблять. Я це ще місяць тому казала, мені в розкладі це показувало, що будуть намагатися зупинити наші станції, зупинити світло, наші станції.
І, до речі, всі треба ще перевіряти працівників, які працюють на атомних станціях, бо є паж мечів, а паж мечів – це людина, ну, це слежка, це хитрість, це обман. Маніпуляція, зробити вам боляче, розпач, вищий суд, ілюзія. Я скажу, що він не буде бити по станціям, але буде намагатися вибити електрику і звинуватити у всьому Україну, що це ми винні, що в нас нема там генераторів, електрики або ще чогось. Ось це показує. Прям по станціям ні, ніхто не буде бити. Далі він сказав про США, Міністерство війни, а в нас Міністерство оборони. Щось, як типа, корабль назовеш, так він і попливе, щось вони дуже агресивні. Це в бік США. Заяви Путіна в бік США про Міністерство війни, що вони щось дуже агресивні. Та на себе подивись в зеркало. Ви прям такі білі, милі і пушисті, 8 кубків, уход, ілюзія, гроші. Він в розпачі від дій США, в розпачі. Вибір. Угу. Їхній дім, вибір, тобто їхній дім, ось дім США, війна, їхній дім обрав війну. Ну, він не війну обрав, він обрав захищатися, а не бути тютєю-матютєю, як НАТО в Європі. Колісниця. Дім жезлів, колісниця. Намагання показати себе білою овечкою невинною в цій заяві, а США зробити монстром усього світу. Хоча насправді монстр всього світу – це Росія. Монстр, який постійно потребує, ви зрозуміли чого. Так, що там він ще? Ага, вчора ще Путін посміявся з країн НАТО і з того, як вони збивають дрончики. Він просто посміявся вчора, Путін, з країн НАТО, як вони збивають дрончики F-35. Дрони звичайні, гербери. Двійка кубків, 10 кубків, війна. Перевірка війни, ага, тут навіть не перевірка війни, а перевірка всіх країн. Тобто він хотів подивитися на цей альянс, наскільки вони згуртовані, тому що війна і 10 кубків, вас багато. Але вас багато, але толку з вас мало. Зв'язані руки.
Немає єдності. Тобто йому було цікаво за цим, їм було цікаво, росіянам, за цим спостерігати, як же ж Європа впорається з маленькими дрончиками, які там полетіли кілька штук. Вони хотіли подивитися, що вони будуть робити, як, що, чи є згуртованість. А згуртованості щось не дуже. Це була провокація, військова провокація, таємниця, подивитися, на що здатне НАТО. Ну, сподіваюся, що НАТО виправиться і все ж таки буде на щось здатне, тому що ось це реально перевірка. Так, і наостанок в цьому відео ми спитаємо ще одні погрози. В Росії можуть з'явитись нові системи гіперзвукової зброї типа «Орешника». После «Орешника». Робота йде, Путін. Тобто «Орешник» уже пішов на пенсію, буде щось нове. В Росії, чи з'явиться в Росії нова гіперзвукова зброя после «Орешника», каже Путін. Чи з'явиться в Росії нова супер, ні, не супер, гіперзвукова зброя після «Орешника»? З'явиться в Росії гіперзвукова зброя. Імператор, робота. Військо. Ну, дивіться, імператор, робота і дом мечей. Дом мечів – це все, що стосується військових. Оце робота, робота військових. Імператор дав наказ. Влада Росії дала наказ. Кому? Військовим. Швиденько, давайте щось там робіть. Якісь підприємства, якісь там конструктори, хто там їх виробляє, ці ракети. Ну, в общем, він їм просто дав наказ. Мені потрібна нова гіперзвукова зброя. Наказ він дав, це правда. Ну, таке є. А чи буде вона, ця нова гіперзвукова зброя в Росії? Буде. Ну, якщо їй буде допомагати Китай, то, мабуть, і буде. Може, Китай зробить за них її. Чи буде в Росії нова гіперзвукова зброя? Ну, випадає пасив на ваші задоволення, звісно. І ілюзія. Ну, проблемки у вас з гіперзвуковою новою зброєю, скажу я так. Тому. Хорошо, а що це за заява така була Путіна вчора, що в Росії з'явиться нова гіперзвукова зброя? Нащо ця заява? Так, Росія, бажання, карта обману. В Росії бажання всіх дурити, показувати свою силу, показувати свою військову силу, що вони могутні, да, що їхні війська, військові, ракети, літаки, в общем, в них буде все нове і все гіперзвукове. Хоча випадає карта смерті на зброю. Тобто вони там щось можуть нахімічити, але ця зброя, вона ж принесе Ця зброя їм же і принесе смерть, тобто Росії. Ось так. Дорога, війна і агресія. Ну це нормально взагалі? Ну що це за країна така? Дорога, війна і агресія. Їм потрібно вічно воювати. Лізти хоч куди. Треба постійно десь бути у війні. Треба постійно з кимось воювати. Треба постійно виробляти щось. Вони без цього не можуть. Подивіться. Агресія, війна і дорога. Таке відчуття, що вони якісь, я не знаю хто. Ну, реально, ну я не знаю. Ну, ви бачите, я ж тут нічого не підтасовую. Я навіть не знаю, якщо і зміниться цей президент їхній, чи зміниться їхня оця жага, агресія до війни. Тут, звісно, вопросик. Ось така зустріч, не зустріч, а виступ Путіна був.